В середу, 27 листопада, перед початком засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради, члени комітету та працівники міської ради уклінно вшанували пам'ять загиблого героя Миронівщини Богдана Леонідовича Чернявського, який поліг на полі бою, захищаючи нашу волю і незалежність. Вічна слава герою! Далі відбулося 27-ме засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Міський голова Віталій Савенко розпочав засідання з погодження порядку денного. По першому питанню про схвалення проєкту рішення Миронівської міської ради про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 25 грудня 2023 року про бюджет Миронівської міської територіальної громади на 2024 рік зі змінами доповідала начальник управління фінансів Наталія Музика.
Пропонуються наступні зміни до бюджету нашої громади. Субвенція надається нашій громаді за грошова компенсація за належні до отримання житлові приміщення двом особам з інвалідністю <clears throat> на суму 5 мільйонів 570 тисяч 876 гривень 69 копійок. Потім додаткова дотація за відшкодування енергоносіїв за проживання внутрішньо переміщених осіб в Зоряному 199 тисяч 930 гривень. Це необхідно зміни такі внести. Потім за рахунок перевиконання дохідної частини і відповідно до подань головних розпорядників збільшуються бюджетні призначення Центру первинної медико-санітарної допомоги на оплату праці 850 тисяч гривень. Міська рада на закупівлю поліграфічного обладнання і витратних матеріалів 75 тисяч гривень. Лікарня відновного лікування, збільшення призначень на теплопостачання 750 гривень, 750 тисяч гривень. Благоустрій, капітальні видатки 22 тисячі гривень. Гуманітарний відділ по листу їхньому по переліку садочки, школи, забезпечення малоцінним інвентарем, проведення капітальних ремонтів на суму 4 мільйона 766 тисяч 800 гривень. Комунальне підприємство «Миронівка житло», придбання та встановлення огорожі металевої 60 тисяч гривень. Комунальне підприємство «Водоканал», виготовлення проекту на встановлення сонячної електростанції 200 тисяч гривень.
По управлінню фінансів надання субвенцій державному бюджету, головному управлінню національної поліції на суму 1 мільйон 499 тисяч гривень. По капітальному ремонту доріг по міській раді 40 тисяч 408 гривень. По відділу культури за рахунок перерозподілу бюджетних призначень, які є економія по електроенергії, на забезпечення фізкультурно-оздоровчого комплексу спортивним інвентарем, наповнення його і придбання автобуса, всього видатки складають 4 мільйони 315 тисяч 580 гривень. І ремонт автобуса, і придбання запчастин до нього 130 тисяч гривень. Отакі пропозиції є до внесення змін до бюджету.
Члени виконавчого комітету схвалили внесення змін до бюджету громади. Також погодили проєкт антикорупційної програми Миронівської міської територіальної громади на 2024-2027 роки. Погодили призначення та реєстрацію помічника фізичній дієздатній особі. Заслухали та погодили проєкт програми забезпечення діяльності Миронівської добровільної пожежної охорони на території громади на 2025 рік. Було також погоджено надання соціальних послуг на 2025 рік окремим категоріям сімей осіб за рахунок бюджетних коштів безоплатно. Затверджено звіти комунальних підприємств про виконання фінансових планів за 9 місяців 2024 року. Погоджено проєкт програми забезпечення містобудівною документацією на 2025-2028 роки. Надано дозволи підприємцям на розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Надано дозвіл на вирубку аварійного дерева. Затверджено склад житлової комісії при виконавчому комітеті Миронівської міської ради. Погоджено питання про взяття та зняття з квартирного обліку жителів громади. Члени виконавчого комітету погодили також проведення культурних, спортивних, благодійних та пам'ятних заходів на території громади. Погоджено клопотання щодо присвоєння почесного звання України «Мати-героїня» багатодітній матері Мостіпан Любові Іванівні. Затвердили висновки служби у справах дітей та сім'ї про доцільність призначення піклувальників, позбавлення батьківських прав. Погоджено надання малолітнім особам статусу дитини, що постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Також було погоджено ряд земельних питань, що стосуються прав неповнолітніх осіб.
Питання.
Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Миронівської міської ради "Миронівська опорна багатопрофільна лікарня" за 9 місяців 2024.